Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Тема сьогодні у нас непроста, але, на жаль, дуже важлива та актуальна сьогодні. Це горювання, втрата близької людини. Коли ми втрачаємо когось дуже близько, це завжди дуже боляче. Це природньо відчувати сум, провину або таку порожність зсередини. Кожна людина проживає горе по-своєму, і тут немає правильного або неправильного способу горювати. Оскільки це природна реакція, складний і дуже індивідуальний процес, який проходить різні етапи. Однак важливо розуміти, що ці всі етапи проходять не в чіткій послідовності, вони можуть повторюватись, повертатись, відбуватись такі ніби певні зміни циклів. Людина може відчувати шок, заперечення, відмову вірити, відкидати реальність втрати, вважати, що це сон або помилка. Може відчувати зацепеніння, спостерігатися відчуття онеміння, нездатність усвідомити те, що відбулося. Може відчувати гнів. Він може спрямовуватись на саму людину, на померлу людину за те, що вона пішла, на лікарів, які не змогли врятувати, на Бога або Всесвіт за те, що це відбулося. Також може відбуватися пошук винного, коли людина намагається знайти когось або щось, щоб звинуватити в даній трагедії. Може спробувати змінити минуле, подумки, повертатись постійно і намагатись уявити, як можна було цього уникнути. Можуть з'являтися різні обіцянки, проявлятися депресія у вигляді почуття безнадії, порожнечі, втрата сенсу життя. Також може виникати бажання ізолюватися від інших людей. І нарешті відбуваються процеси прийняття, коли приходить усвідомлення незворотності втрати. Людина починає приймати складну реальність і поступово адаптується до нового життя. Починає здійснювати пошуки нових сенсів, з'являється бажання жити далі і йти до нових цілей. Тут важливо розуміти, що це індивідуальний процес, і кожна людина може проживати горювання по-своєму. Немає тут певної лінійності в даному процесі. Усі почуття також є нормальними, не існує правильних або неправильних почуттів під час горювання. Що робити, щоб собі допомогти в періоді горювання? Не стримуйте почуття, плакати, кричати або просто мовчати – це нормально. Горе як буря, її потрібно пережити. Розмовляйте про це, поділіться своїми почуттями з друзями, родиною або психологом. Це може допомогти вам почуватися менш самотнім. Дбайте про себе, спробуйте їсти здорову їжу, спати достатньо і рухатись, навіть якщо вам не дуже хочеться, але це дуже важливо для вашого здоров'я. Згадайте приємні моменти, збережіть фотографії, листи або інші речі, які нагадують вам про рідну людину. Це допоможе зберегти пам'ять про неї. Будьте терплячими до себе. Горе – це тривалий процес, не вимагайте від себе занадто багато. Знайдіть підтримку. Можна приєднатися до груп підтримки, в котрій люди проживають також втрату. Це допомагає відчути, що ви не самотні.
Як надати допомогу іншим людям, які знаходяться в стані горювання? Просто будьте поруч. Іноді краща підтримка – це просто помовчати і побути поруч. Слухати при цьому людину уважно, дати їй можливість висловитись без перебивань та порад. Пропонувати конкретну допомогу, запитати, чим я можу допомогти, можливо, приготувати їжу, здійснити покупки або просто побути поруч. При цьому важливо бути терплячими, пам'ятати, що кожна людина переживає горе по-своєму. Це невід'ємна частина нашого життя, але з часом біль поступово зменшується, проте пам'ять про близьку людину назавжди залишається в серці. Які існують психологічні методи проживання горя? Допоміжними будуть розмови про почуття, ведення щоденника, спілкування, техніки релаксації, медитації, йога, глибоке дихання, прогресивна м'язова релаксація. Терапія, яка допомагає змінювати негативні думки та поведінку, пов'язану з горем, прийняття і відпускання, навчитися приймати реальність втрати і поступово відпускати біль. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи сприяють виробленню гормонів щастя. Прогулянки на природі допомагають очистити голову від думок та знизити стрес. Створення нових спогадів, нові хобі, інтереси, відкриття для себе чогось нового. Допомагає відволікатись від негативних думок. Соціальні взаємостосунки, спілкування з друзями, рідними допоможе відчути важливу підтримку. Проведення ритуалів прощання – це організація похоронів, поминальних заходів, створення меморіалів також допомагає зберегти пам'ять про близьку людину. Професійна допомога. Досвідчений психолог може допомогти вам розібратися з власними психологами і обрати ефективні стратегії подолання горя. Також ефективними ресурсами є книги, існує багато книг, які присвячені горюванню та подоланню цього стану. Різні онлайн-спільноти, де можна спілкуватися з людьми, які мають схожий досвід, може бути також корисним. Певні допоміжні техніки, як медитації, релаксації, можуть бути допоміжними для зняття рівня стресу і тривожності. Якщо ви відчуваєте, що вам складно впоратись самостійно, обов'язково зверніться до психолога. Також на допомогу можуть прийти деякі техніки, наприклад, зміна ідентичності, коли необхідно дати собі відповіді на запитання широко, розгорнуто і чесно. Ким я був до втрати? Потім, ким я буду після втрати і хто я є зараз, тепер. Дана техніка допомагає ніби поєднати травматичний досвід зі своїм життям і вплести його в історію свого життя.
Наступна техніка допомагає визначати минуле, теперішнє, майбутнє. На аркуші паперу необхідно намалювати лінію і зобразити на ній три великих кола. І підписати по ліву сторону минуле, посередині теперішнє і з правого боку майбутнє. Під кожним колом напишіть, скільки відсотків уваги ви приділяєте кожній сфері свого життя. Це допоможе подивитися вам, де ваша увага, де ви живете, де ви знаходитесь більшу частину свого часу і сконцентруватися на теперішньому або майбутньому. Також допоміжним може стати техніка, в якій пропонується також намалювати велике коло, і від нього ніби відходять такі промінчики, як від сонечка, але деякі промінчики виходять стрілкою з кола, а інші ніби входять в коло через одну. Ті стрілки, які виходять з кола, показують, куди ми витрачаємо енергію. Треба подумати і підписати кожну з цих стрілочок. А ті, які в коло, навпаки, показують, звідки ми беремо сили, ресурс долати складні переживання. Ця техніка допоможе нам подивитися, де ми втрачаємо енергію, а де ми можемо її взяти в ті моменти, коли нам здається, що сил зовсім немає. Також одною із ефективних технік є виписування 5 позитивних якостей, які людина мала до травматичної події. Потім виписати, які якості допомагають зараз пережити цей досвід. Далі, які якості з'явилися під час того, як я проживаю процес горювання. І мої власні думки та відчуття щодо нових набутих якостей і навичок. Коли варто звертатись до фахівця? Якщо горе заважає вам жити повноцінним життям, якщо ви відчуваєте тривогу, депресію, думки про самогубство, обов'язково зверніться до психолога. Фахівець допоможе вам розібратися зі своїми почуттями та знайти способи впоратися з болем втрати. Пам'ятайте, що горе – це природня реакція на втрату. Бережіть себе, піклуйтесь про своїх рідних. І до зустрічі на наступному тижні.